Слава Ісусу Христу! Вавилонському цареві Навуходоносору вдруге наснився сон. І він знову скликав усіх своїх віщунів, халдеїв, щоб вони йому розтолкували цей сон. Але ні жоден не міг його розтолкувати. Тоді він покликав Даниїла, пророка Даниїла, і каже до нього: розтлумач мені сон, що я тобі оповім. Бачу дерево високе, аж до неба, під деревом тим усілякі звірі, на дереві там птаство всіляке, і плоди на ньому висять. І почувся голос з неба, і зійшов ангел, і зрубав те дерево, залишився лиш пень. І почав Даниїл тлумачити йому цей сон. І каже: дерево, що ти бачив, це ти, царю. А що воно було зрубане, це ти, царю, будеш принижений. Будеш жити серед тварин і їсти траву, як худоба, і дощ падатиме на тебе, і кіхті будуть у тебе, як у орла. А пень, що ти бачив, то твоє царство, яке повернеться до тебе через сім років, тоді, коли ти визнаєш, що над всім людством, над всім, що є, панує лише один цар, Бог. І ось, стоячи в себе посеред палацу, цар Навуходоносор почав себе вихваляти за його досягнення, що це все він досягнув своїми силами, ніхто його не допомагав, все він завоював. І так і сталося, і цар вмить втратив розум і, і жив серед тварин, їв траву, і на нього падав дощ. І коли пройшло сім років, до нього вернувся розум. І тоді він покаявся і визнав, що над всім панує Бог. Тільки він вирішує, кому дати, а в кого забрати. Тому ми маємо каятися і дякувати Богу за те, що маємо, а не пишатися цим, що це все ми досягли своїми силами. Амінь.